Добродії та добродійки, вітаю вас із Державного музею іграшки. І для тих, хто хотів замовити екскурсія плюс мій майстер-клас, хочу наголосити, що саме час влаштувати собі і своїм дітям таку подію два в одному. По-перше, тому що сьогодні перший день, як діє виставка під назвою «Штетл. Лялькові спогади єврейського містечка». Виставка авторських ляльок з колекції благодійного фонду імені Шолома Алейхема. Офіційне відкриття було вчора, 5 березня. Це, по-перше, дуже цікаві ляльки. А по-друге, у мене новий майстер-клас валяння мокре, квіточка на основі тюльпана, але трошки простіше, щоб дітки встигали за 45 хвилин зробити квіточку.